Це максимально смачно.
Нумо дегустувати товар.
Мазати на хліб, на цьому дуже смачно.
По одній бахнемо.
І яйця собі до сніданку. Повірте, спробуйте.
А там уже й обговоримо, скільки, кому і за якою ціною.
До кімнатної температури, потім змішуєте перцю чилі
Ну, за початок співпраці.
Так, спочатку вершкове масло не хотітиме поєднуватися із шрірачею однорідно.
Ну, давай. За співпрацю.
Вилкою або блендером ви таки доведете цю справу до кінця.
А, навіть не скривишся. Мене таке пацаняче хизування не вражає. Пити треба з душею та серцем. Ось так. Так, а про що ми там? Ще по одній?
Ну, давай ще по.
Видно, не аспірант. Це добре. Ну, а щодо нашийників, більше не принось мені їх. Лавочку закрито. Нащо мені стільки нашийників, якщо немає повідця? Перспективний був проєкт. Тут його і пом'янемо. Ну, випиймо, сталкере.
Якогось вечора розслабитися і сколотити вдома якийсь
Про який проект ти говориш?
Так я ж сказав, повідець. Проєкт контролю мутантів. Наліпили купу потвор, тоді створили інструменти, щоб керувати ними, ну і раптом що вбивати. Але з останнім, як ти розумієш, обісралися. Після заморозки проєкту всі мутанти у нашийниках мали б померти мирно у своїх клітках, а не роками сталкерню з зоною ганяти. От такий був перспективний проєкт. Дійсно, обіцянки, знаряддя розчарування. Ось і вип'ємо за це, сталкере. М?
П'ємо, звісно.
За концептуальне мислення.
Ага.
А якщо людина міра всього, то міра, щоби стати людиною, три чарки цієї чарівної горілки.
М.
Тож давай вперед, питай, поки я добрий.
Ну, розкажи тоді, як знищити фантоми та впоратись з тим, хто створює наведені ілюзії.
А, в очах двоїться. Так це від горілки пальоної. Мою бери. Вона допомагає не лише від радіації.
М. М-м-м. Я був тверезий, коли бачив, як людина створює фантом.
А я от був тверезий, коли бачив докази, що це неможливо. Але хто я, щоб забороняти тобі жити в ілюзіях? Ну, якщо так хочеться, пхай дупу до ікс п'ять.
М-м.
Туди, де увесь цей цирк робився, і шукай там креслення придушувача. Він має допомогти тобі. А горілка все одно скінчилася. Тож ходімо, вручу тобі ключ-картку. Нашийники були грубим інструментом, а ось придушувачі, щоб гасити їхні здібності, це хитріше. Десь чекайте. Спершу ключ від ікс п'ять тобі віддамо. Це не те, це сміття. О, огірочок. На потім. Бля, ти куди? Сука. Артефакт з апарата вискочив. Лови його, лови! Оце ти, сталкере, меткий. Лишай собі, заслужив, немов куля за цим артефактом. А ключ-картку від ікс п'ять я таки віддав Щелбі. Ось тому і не люблю я тих, хто не п'є. Дочекався, поки я буду у хорошому настрої і... Слухай, хочеш придушувач? Сам з цим понурим аспірантом балакав. Він десь на агропромі засів, ближче до ікс п'ять. Ну, четверту. На удачу.